Що мене мотивує ходити на роботу кожного дня?
Це любов. Любов до медицини, любов до офтальмології, любов до офтальмохірургії, любов робити пацієнтам щасливі усмішки і радісні очі.
Люди, які мене оточують, люди, які приходять на роботу, люди, які приходять отримати наші послуги.
Тримати медичний фронт.
Це можливість допомагати людям, в тому числі і захисникам нашої батьківщини.
Команда, з якою я працюю.
Робота – це моє життя.
Позитивні емоції від пацієнтів, особливо в перший день після операції.
Це професія лікаря, відчувати себе потрібним.
Дарувати людям здоровий зір.
Це відчуття спокою та стабільності. Саме в цих стінах я відчуваю себе захищеною.
Можливість рости і розвиватися.
Тому що це подобається, це цікаво і це драйвово.
Віра в ЗСУ і віра в VISIOBUD, тому що ми будуємо здоровий зір.
Саме основне – це робити це тут і зараз, тому що завтра твого робочого місця може просто не бути.
Наша мотивація з Володимиром Олексійовичем – це створення нашої справи з любов'ю, з любов'ю до людей, до України і до всього світу.
За нас, за VISIOBUD, за нашу команду.